П'ять грошових грантів для малого бізнесу, якими можуть скористуватися навіть українці в Іспанії. Вітаю на каналі Іспанія Українці. Зараз буде дуже цікаво. А я вам нагадую, щоб ви зараз підписалися, поставили лайк і подивилися анкету передзапису на збірку консультацій, які я зробив. Це буде один блок для е, просто для людей, які переїжджають, другий блок для ай ті-спеціалістів, і також можна буде отримати все разом. Всі, хто зроблять передзапис в анкеті, отримають по найкращій ціні е, цей пакет. Отже, підпишіться, будь ласка, хто ще не підписався, бо сьогодні буде просто супер-супер інформація, дуже цікава. Хто тут вже хоче відкривати автономний бізнес, це дуже-дуже важливо. Також поділіться цим відео, щоб воно було у всіх. Зараз буду довго концентруватися на певних моментах. Загалом розглянемо три сьогодні, і потім іще буду робити відео там, де буде десять різних, різних допомог. Це зараз вони будуть такі ж державні або місцеві, там, ну, провінційні допомоги. Допомога для самозайнятих осіб. Ця програма підтримки самозайнятості включає чотири види допомоги, адаптовані в кожній автономній громаді. Перше – це субсидія для організації в якості самозайнятого або само, е, самозайнятого працівника максимум до десяти тисяч євро. Сума визначається кожною автономною спільнотою для таких груп. Тобто, хто може отримати? Взагалі безробітні. Безробітні молоді люди віком до тридцяти років. Безробітні жінки. Безробітний з інвалідністю. Безробітні жінки з інвалідністю. Тобто вони окремо йдуть градації, набирають бали. Та у випадку жінок, які постраждали від гендерного насильства, зазначені суми збільшуються на десять відсотків. Надання цієї допомоги зазвичай залежить від того, що вигодонабувач, тобто той, хто може отримати ці кошти, здійснить інвестиції в основні засоби або активи на суму не менше п'яти тисяч євро. Ну, тобто, вкладає там в автопарк там, чи ще кудись, так? Не включаючи податки, коли вони підлягають відшкодуванню або компенсації протягом трьох місяців до початку активності та шести місяців після зазначеного початку. З іншого боку, ці види допомоги зазвичай вимагають зобов'язання залишатися самозайнятим протягом двох або трьох років.
Інакше їх доведеться повертати. Тому бажано взяти до уваги і перевірити цей пункт у конкурсі заявок від вашої автономної спільноти. Це конкурс певний. Далі, фінансова дотація. Ця субвенція буде еквівалентною зни-, зниженою до чотирьох пунктів, пунктів відсотка встановленого державною чи приватною кредитною установою, яка надає позику. При цьому ліміт субсидії становить максимум десять тисяч євро. Кредит повинен бути використо-, використаний не менше сімдесят п'ять відсотків для фінансування інвестицій в основний капітал. А до двадцяти п'яти відсотків може бути використано для фінансування оборотних активів. У будь-якому випадку бенефіціар повинен зробити інвестиції в основні засоби на суму не менше п'яти тисяч євро. Третє. Субвенція на технічну допомогу. Розмір цієї субсидії становить сімдесят п'ять відсотків вартості наданих послуг, а максимальна сума дві тисячі євро. Четверте. Субвенція на навчання. Сума цієї субсидії становитиме сімдесят п'ять відсотків вартості отриманих курсів, а максимальна сума три тисячі євро. І п'яте. Допомога та субсидії автономних громад у дві тисячі двадцять четвертому році. Тут кожна громада автономна, вона надає свою програму. Зараз ми будемо на чомусь зупинятися. Десь є дані, скільки вони грошей можуть надавати, десь їх нема, але зараз по всьому пройдемося. Значить, Андалусія, номінал, субсидії для сприяння самозайнятості, е, е, в Андалусії. Призначено для тих, хто розпочав діяльність і зберігає статус самозайнятого безперервно протягом дванадцяти місяців, врахуючи з наступного, е, дня після подання заявки. Це ви заходите на сайт Хунта де Андалусія і дивитесь там, е, оцю гарячу лінію для підприємців, куди можна, е, зателефонувати. Так? Значить, вимоги які? Вимоги для отримання цієї допомоги: бути зареєстрованим в спеціальному режимі для самозайнятих працівників РЕТА на дату подання заявки. Розвивати діяльність в автономному співтоваристві Андалусія. Бути бенефіціаром державної єдиної ставки. Мати техніко-економічний план запланованої діяльності на дату подання заявки. Сума. Суми цієї лінії допомоги коливатимуться від три тисячі вісімсот до п'яти тисяч п'ятисот євро залежно від заявника. І ось які заявники. Самозайняті особи до тридцяти п'яти років – п'ять тисяч євро. Самозайняті особи віком до-, від тридцяти п'яти років – три тисячі вісімсот. Самозайняті особи віком до тридцяти років – п'ять тисяч євро. Самозайняті особи віком від тридцяти років – тридцять вісім, е, е, три тисячі вісімсот євро.
Якщо бенефіціар, тобто вигодонабувач цієї допомоги, здійснює свою діяльність у муніципалітеті з населенням менше десяти тисяч жителів, сума субсидій буде збільшуватися таким чином. Самозайняті особи до тридцяти п'яти років – п'ять тисяч п'ятсот. Самозайняті особи від тридцяти п'яти років – п'ять тисяч, до тридцяти років – п'ять тисяч п'ятсот, від тридцяти років – п'ять тисяч євро. Дивимося на сайті Хунта де Андалусія. Більш детальну інформацію по цій лінії. Значить, Астурія. Допомога сприянню інноваційному підприємництву. Entrepreneur Check називається вона. Entrepreneur Check. Значить, бенефіціари цієї допомоги можуть бути особи, які відповідають таким вимогам. Підприємці, особи, які не мають е, попереднього досвіду самостійного та особистого здійснення господарської діяльності щодо того, що йдеться в їх інноваційному проєкті. Повторні підприємці, особи, які мають попередній досвід здійснення господарської діяльності за власний рахунок та в особистій якості щодо того, що зазначено в їх інноваційному проєкті. Підтримувачі бізнесу – люди, які розвивають свій інноваційний бізнес-проект, продовжуючи господарську діяльність підприємства, що є предметом передачі. Здійснити моніторинг бізнес-проекту протягом мінімум двох місяців, класифікувати його як інноваційний. Тут, тут виключно для інноваційних. Як інноваційний, щоб зовнішній експерт його е, оцінив. Е, і, і, ну, типу, постановив, класифікував, що він інноваційний. Перебуваючи на обліку як працівник на спеціальному режимі для самозайнятих, для самозайнятих працівників або самозайнятий на спеціальному режимі для працівників моря у період з першого вересня дві тисячі двадцять другого року по тридцять перше серпня дві тисячі двадцять третього року для розвитку господарської діяльності, яка є об'єктом бізнес-проекту. Далі, розвивати діяльність, яка є об'єктом проекту самостійно. Бути зареєстрованим в податковій одній із, в одному із князівств в Астурії, мати принаймні один із невеликих нижче цифрових каналів зв'язку для своєї діяльності. Веб-сайт, блог, використання соціальної мережі. Бути в курсі своїх податкових зобов'язань і зобов'язань соціального страхування та не заборгувати князівству Астурія за простроченими ліквідними боргами та боргами, що підлягають оплаті. Не підлягати під жодні е, заборони, що містяться в розділах два три статті тринадцять закону тридцять вісім дріб дві тисячі три від сімнадцятого листопада. Загальні субсидії. Сума, яка надається. Сума субсидій, яку отримають бенефіціари, увага, десять тисяч євро. Ну, непогано так в Астурії, да? Надання допомоги здійснюється шляхом е, порівняння е, поданих заявок з метою встановлення порядку пріоритетності за зменшенням між ними відпо-, відповідно до балів, отриманих у результаті застосування критеріїв оцінки з метою призначення допомоги Починаючи з наявного, з найвищого балу і дотримуючись цього порядку до ліміту, дозволеного доступним кредитом. Кредит не розподіляє, не розподілятиметься пропорційно між заявками. Кастілія-Ла-Манча. Дуже цікавий регіон також. Які є лінії цієї допомоги? Допомога для сприяння поєднанню роботи, сім'ї та особистого життя для самозайнятої особи. У сприянню зміни поколінь. Допомога спільному члену сім'ї самозайнятої особи. Хто може претендувати? Фізичні особи, засновники, як самозайняті працівники, які, звичайно, особисто безпосередньо за власний рахунок і поза сферою управління та організації іншої особи здійснюють економічну та професійну діяльність з метою прибутку. Мають бути у Кастілія-Ла-Манча. Потім фізичні особи, які, відповідаючи вимогам, викладеним у попередньому розділі, є частиною сума. Максимум тисяча двісті євро на місяць. На місяць, <laughs> взагалі помісячно. І ще будуть давати. Максимум шість тисяч євро.
Е, от те, що я спочатку читав, допомога для сприяння поєднанню роботи, сім'ї та особистого життя самозайнятої особи. Це максимум тисяча двісті на місяць, так? Далі, друге, допомога сприйня-, у сприйнятті зміни поколінь. Не знаю навіть, що це таке, максимум шість тисяч євро. Третє, це допомога спільному члену родини самозайнятої особи. Це максимум три тисячі євро. І допомога при першому працевлаштуванні на невизначений термін. Це максимум дев'ять тисяч євро. Нормально. Також Екстремадура. Є чотири програми. Допомога на працевлаштування безробітних як самозайнятих працівників, допомога самозайнятій особі, яка сприяє працевлаштуванню члена сім'ї, який співпрацює, допомога на підтримку та модернізацію самозайнятості самозайнятим особам, які були бенефіціарами допомоги за програмою один. Програма номер чотири. Допомога найманим особам, включеним до загального режиму соціального страхування, як наймані працівники, які починають бізнес або професійну діяльність як самозайняті працівники, за умови, що вони повинні бути включені до спеціального режиму самозайнятих працівників РЕТА. Так, значить, і які тут є суми зразу давайте. Субсидія в розмірі тисячі євро для бенефіціарів допомоги за третьою програмою. Ось я тільки що читав, яка там є третя, там, да? Яка перша. Так? Далі. Субсидія в розмірі п'ять тисяч євро для самозайнятих людей, включених до загального режиму для зайнятих працівників, бенефіціарів допомоги програми номер чотири.
Субсидія у розмірі п'ять тисяч євро для безробітних чоловіків, які є самозайнятими особами та бенефіціарами по програмі один. Далі, субсидія у розмірі сімсот п'ятдесят, сім тисяч п'ятсот євро для безробітних чоловіків, які є самостійними особами в рамках програм один і два, які належать до однієї з наступних пріоритетних груп. Безробітні чоловіки, які протягом п'ятнадцяти місяців перед їхньою реєстрацією в РЕТА або, де це можливо, альтернативній взаємній вигоді, брали участь у активній е, Полі... політиці зайнятого уряду Екстремадури, керованої Державною службою зайнятості Екстремадури. Чоловіки з обмеженими можливостями, молоді чоловіки віком до тридцяти років, чоловіки віком до віком п'ятдесят років і старше, чоловіки, які проживають у муніципалітетах з населенням менше п'яти тисяч осіб, згідно останніми офіційними даними. Е, далі, чоловіки-емігранти з Екстремадури, які повернулися з еміграції до автономного співтовариства Екстремадура. Довготривалі безробітні чоловіки на дату реєстрації в РЕТА або, якщо це можливо, в альтернативній компанії спільного страхування. Крім того, у програмах один та два субсидія в розмірі тисячі євро збільшить суму, що відповідає заявникам. Бенефіціарами можуть бути підприємці та спеціалісти, які здійснюють підприємницьку гірнодобувничу, промислову, комерційну діяльність, діяльність у сфері послуг та е, послуг за власний рахунок, також особи, які здійснюють сільськогосподарську, тваринницьку, лісову та рибальську діяльність, е, дата народження яких дорівнює або передує до тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого году, року, дорівнює е, і або після тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Які вимоги? Бути зареєстрованим у спеціальному режимі соціального страхування для самозайнятих осіб на момент заявки на отримання субсидій. І безперервно перебувати в такій ситуації протягом року, що безпосередньо передував поданню заяви. Бути зареєстрованим у переписі економічної діяльності з додатковою адресою Ла Ріоха на момент подання заявки на допомогу та зберігати цей статус безперервно до дати надання та виплати. Бути в курсі дотримання податкових зобов'язань там і так далі. Да? Вар, е, значить, встановлено фіксовану суму дві тисячі сімсот євро. Кожен пільговик може отримати субсидію лише один раз. Також цікавий регіон Мурсія. Тут надаються субсидії для сприяння самозайнятості. Значить, для оформлення такі вимоги: розвивати економічну діяльність в регіоні Мурсія. На дату, що безпосередньо передує даті реєстрації в РЕТА, бути безпосереднім зареєструватися як шукач роботи у відповідному відділі зайнятості. Бути зареєстрованим у податковому переписі економічної діяльності особи, яка, особи, яка здійснює, здійснює професійну діяльність. Бути зареєстрованим в РЕТА. Ну, так як у всіх. Не був зареєстрований в РЕТА протягом дванадцяти місяців, що безпосередньо передують даті набрання чинності. Шосте. Обґрунту, обґрунтувати наявність інвестицій у матеріальні чи нематеріальні активи, які необхідні Та безпосередньо пов'язані з розвитком діяльності. Для такої запитується субсидія на суму не менше дві тисячі п'ятсот євро без урахування податку на додану вартість. Якщо заявник є особою з інвалідністю, групою ризику, соціальної ізоляції, одержувачем мінімального життєвого доходу або мінімального доходу, це інгресо мінімо вітале, якщо ви пам'ятаєте, ми про це говорили, жінкою, яка стала жертвою гендерного насильства або жертвою тероризму, вони повинні довести цю обставину у спосіб, встановлених базах. Сума. Чоловіки шість тисяч євро до тридцяти років, від сорока п'яти до п'ятдесяти чотирьох, від тридцяти до сорока чотирьох років. Далі вісім тисяч євро. Люди з обмеженими можливостями, з ризиком соціальної ізоляції, жертви тероризму, одержувачі мінімального життєвого доходу або мінімального основного доходу віком сорок п'ять п'ятдесят чотири роки, які довго не працюють. Далі жінки шість тисяч євро до тридцяти років, від сорока п'яти до п'ятдесяти чотирьох, від тридцяти до сорока чотирьох, е, довгостроково безробітні. дев'ять тисяч євро. Жінки з обмеженими можливостями, з ризиком соціальної ізоляції, жертви тероризму, одержувачі мінімального життєвого доходу або мінімального доходу віком від сорока п'яти до п'ятдесяти чотирьох років. Е, також сім тисяч євро загалом. Що таке загалом, я не можу поки що розібратись, зрозуміти. Типу, м, якщо ви не попадаєте під ці дві, то вам дають сім тисяч загалом, ну можливо так. Наварра. Кінцевий термін подання заяв становить один місяць е, з дня наступного з початку діяльності, що е, розуміється як дата реєстрації в, е, в спеціальному режимі для самозайнятих працівників. Що потрібно, щоб у вас був е, цифровий сертифікат або електронний Д Н І, або також клаве, щоб у вас був. Ну, це те, чим підписувати документи. Значить, також можна пред'явити в офісах реєстрації та обслуговування уряду Наварра. Сума від двох до чотирьох з половиною тисяч євро субсидій. Ну, я вже не буду перераховувати, що тут скільки, хто скільки їх може отримати. Ну, отак приблизно у Наварі. Країна Басків. Сприяння підприємницьким ініціативам з дві тисячі двадцять третього, тобто в дві тисячі двадцять третьому році була прийнята. Значить, консультації щодо створення та реалізації бізнес-проєктів, допомога при відкритті та створенні компаній, допомога при передачі бізнесу, консолідація бізнесу. Ай, на жаль, тут суми не написані. А от, наприклад, Валенсійське співтовариство, Валенсію, яку ви всі так любите, от, так, програма ЕАВТОП називається. Нові територіальні проекти для ребалансування та справедливості підприємництва та мікропідприємництва. Так, значить, розмір субсидій становитиме п'ять тисяч євро за фіксованою ставкою на одного бенефіціара. Розрахунок допомоги буде здійснено після обґрунтування встановлених умов. Сума допомоги буде виплачена одноразово. Так, тут ви звертаєтесь в Генералітет Валенсія. Ось загалом е, всі п'ять Можливих варіантів допомоги для підприємців. Нехай вам щастить, звертайтесь за консультаціями, як вам сюди приїхати, як тут розпочати свій життєвий шлях. Все розкажу, дивіться також мої відео, там дуже багато інформації.